Дефіцит туалетного паперу загрожує Америці через тарифи Трампа на канадську деревину. Блумберг. Блумберг? Дефіцит туалетного паперу загрожує Америці. Що? Що, що? Адміністрація Трампа планує майже вдвічі підвищити мита на хвойні пиломатеріали Канади до двадцяти семи відсотків з можливістю подальшого підняття до п'ятдесяти відсотків. Незважаючи на те, що Трамп виступає за нові тарифи частково для того, щоб підтримати виробництво в США, вони також можуть вдарити по доступності вибіленої крафт-целюлози. Вибачте, неграмотний, читати не вмію. Або ен бі ес ка, ключового компоненту для виробництва туалетного паперу та паперових рушників. Я не знаю, сталося це чи ні, але я чув, що там якби яйця подорожчали, двіж був по яйцях, хоча багато людей, які живуть в Америці, кажуть, що неправда, ну, але я не знаю тоді, що то були за відео, де там люди цей, брали по пару я-, пачок яєць і, і чуть ли не билися. Ні, ви не подумайте, я не то, що радуюсь, мені взагалі все одно. Яка мені різниця до того, яке мені до того діло, знаєте. Я вон купив собі пару пачок і маю чим дупу витирати. Яка мені там різниця, чим будуть дупу витирати американці? Пальцем? <laughs> Чи цим? Чи як воно? Чи підуть нарвуть якихось лопухів, ну то що зробити? Типа, і таке може бути. Бачите, який світ, ще раз, вибачте, повторюсь, різноманітний, і все в ньому можливо. Хто там в Америці живе, хтось дивиться мене з Америки взагалі? Алло, скажіть нам, що там у вас відбувається з тими вашими туалетними паперами і яйцями. То все правда, неправда, то що пише. Ну, Блумберг, чекайте, Блумберг, то якби до того, знаєте, то ж не, не якась там собі непонятна газета. Серйозне видання, ну, авторитетне, репутаційне. Я не думаю, що вони писали би, що попало. Але чекайте, то ж дефіцит тільки загрожує. Я не знаю, чи ввів Трамп ті мита. Дефіцит туалетного паперу загрожує Америки, Америці через тарифи Трампа на канадську деревину. Загрожує. Можливо, я не знаю, комусь це відео буде корисне, може хтось там дивиться з Америки, то ідіть бистренько купіть собі якусь туалетної бумаги, то прийдеться пальцем витирати. Знаєте, дивіться, за що купив, за то продав. То не наша газета, то американська газета. Bloomberg, то американська, чи, можливо, це англійська газета? Я не знаю, чи є то газета, але одним словом. Я не раз чув про це, про це видання Bloomberg, так що в мене немає причин йому не довіряти.
Чуєте, ні, ну таке, якщо в Америці ще не буде чим дупу підтерти, то я вже не знаю, що з тим світом. То реально якийсь же йде до кінця світу, то все якийсь, я не знаю, типу, я такого ще не чув. У мене, знаєте, все життя було, якби, про Америку, ну, така думка, що то, якби, всі туди їдуть, то багата країна, там гроші заробляють, там небоскреби, Голлівуд, Apple. А тут я читаю новину, що там може бути таке, що не буде чим дупу підтерти. Ну, типу, вибачте мене, я вже не знаю тоді. Якщо вже в Америці не буде чим дупу підтерти, то що вже говорити про інші країни? Якщо вже американці почнуть пальцями дупу підтирати, то я не знаю, типу, я не знаю, що тоді вже буде з іншими країнами. Я пам'ятаю колись, як я був маленький, типу, поїхав в село. Все, присіли лопухами, підтерли. Я думаю, багато вже, як то кажуть, офіційних громадян Америки мають такий досвід. <laughs> Можливо, ні, але я думаю, мають. Знаєте, в селі сіли, десь там в кукурудзі, чи, я не знаю, десь в бур'яні, дупу лопухом підтерли та й побігли далі гратися. Кому я поясню, то знаєте точно, що я один то знаю, чи що, всі то знають. Так що давайте там не цей. Якщо що, оп, і все, і всі питання вирішені, але краще лопухів нарвіть. Може, хтось буде то з Америки дивитись, або якби, ну, передайте там їм, може вони не в курсі, що таке може наступити, бо я вже не знаю, як там у них працює в тій Америці. То я чув, що там Трамп якби теж з засоби масової інформації ми там по-різному не на ти, так що може вже хтось, ну я не в курсі, я не буду говорити, я не стверджую, але можливо не вся інформація доходить до них, до американців. То ви їм передайте, що може бути таке, що прийдеться дупу пальцем витирати, то хай запасуться чимось там. А як ні, то ми передамо вам. Ви не переживайте. Якщо що, ну ми вам передамо якихось, якусь туалетну бумагу. Правильно ж, пацки? Чи ні? Передамо вже, ну чекайте. Теж, якби, знаєте, вони нам допомагали, ми, якби, теж не лишимо. Хто чим зможе, я якихось блокнотів старих знайду, то повисилаю, якщо що, я думаю, ви теж якихось там картонку. Ну, а що, чекайте, вже краще картонкою, ніж пальцем. Теж вже не вибадуйте. <laughs> То, типу, ех, все в житті треба, як то кажуть, відчути. Я надіюсь, до цього не дойде. Ну, але якщо що, то Передамо ж, правильно чи ні? Ну, якщо я передам. Знаєте, то типу життя, коли треба українцям, американці щось передадуть. Коли американцям, наприклад, нема чим дупу підтерти, ми щось передамо. Тож, якби треба допомагати один одному, розумієте, не залишати в біді. Так що не переживайте. Якщо що, ви поняли. Я надіюсь, якби ви всі все розумієте, що це якби любя.